двадцять восьмого червня наша країна відзначала одне з найголовніших свят – День Конституції України. Не залишилась осторонь і Подільська громада. За підтримки міської влади, працівниками міського будинку культури було організоване справжнє свято у парку Шевченка для мешканців громади. Захід розпочався з виступу всім відомого духового оркестру. Слухачі не шкодували для них оплесків, адже цей оркестр завжди вражає своїм професіоналізмом і високим рівнем виконання духової музики. Далі гучними оваціями зустрічали талановитих виконавців творчих студій міського будинку культури, котрі дарували глядачам українські пісні, як народні, так і сучасні, а публіка підспівувала, єднаючись у спільній любові до України.
Дуже щиро вдячні міській громаді за те, що вони проводять такі свята безпосередньо для дітей, для всіх, для всіх жителів нашого міста, що нам є куди вийти в цій ситуації, все одно якось відволіктися, зайняти чимось себе, своїх дітей. Безмежно вдячні, все подобається.
Дуже дякую, що ви робите такі свята під час війни, підтримуєте люди в складний час.
Родзинкою свята став фестиваль української кухні «Смачно фест». Всі охочі мали можливість долучитися до ліплення вареників та готування справжнього українського борщу. Професійні кухарі ділилися секретами і традиціями, надихаючи всіх на кулінарну творчість. Учасники не лише навчилися новим рецептам, але й побачили, як спільне приготування об'єднує та зближує людей, створюючи незабутні враження та смачні спогади. За страву взялись навіть найменші жителі громади.
Я готую смачний український борщ. Ура! З нагоди Дня Конституції я прийшла е, в парк і посетила кулінарний майстер-клас ліпленням вареників.
Чарівна атмосфера фестивалю і запашні аромати створили неповторний колорит та додали святкового настрою кожному учаснику, котрі в один голос стверджували, що страви були дійсно неймовірно смачними.
Мені дуже-дуже смачно.
Хочу подякувати міській владі за те, що, незважаючи на війну, вони влаштовують для нас це свято. А також хочу окремо подякувати нашим кухарям за такий крутий борщ і смачні вареники.
Вареники дуже смачні і борщ теж саме.
Окрім кулінарних майстер-класів, ще й були творчі. Разом з майстрами учасники мали можливість власноруч створити українські сувеніри та навчитися зав'язувати хустки.
Ну, українська хустка поряд з вишиванкою, поряд з рушником є національним символом, оберегом нашого українського народу.
Ці майстер-класи не лише дозволили вивчити традиційні ремесла, але й зміцнили почуття гордості за нашу національну спадщину.
Ваші враження від сьогоднішнього свята, особливо від майстер-класу такого?
Від майстер-класу особливо, тому що живемо в Україні, а як носити хустку правильно не знаємо. А виявляється, стільки є способів абсолютно різних зав'язувати хустку. Чим більше хустка, тим більше можна придумати різних видів зав'язування. Ну, мені дуже сподобалось, чесно, багато емоцій, я не очікувала.
Анічка, розкажи мені, що ти зараз робиш?
Зараз роблю з глини колосок, можна так сказати.
Загалом, як тобі свято сьогоднішнє?
Дуже чудово.
Окрім цього, представниками молодіжного центру «Лофт» була створена локація, на якій гості заходу мали можливість насолодитися переглядом документального фільму «Секретний інгредієнт. Просто неба». В цей же час малеча мала можливість взяти участь в різноманітних спортивних естафетах, організованих працівниками Центру дитячо-юнацької творчості, а також зробити собі крутий аквагрим.
Дуже подобається завжди робити аквагрім. Я завжди на таких розвагах. Люблю такі розваги. Мені тут дуже весело.
Все було дуже круто, мені сподобалося, це було масштабно.
Також протягом усього заходу у парку працював ярмарок, де наші талановиті майстри демонстрували свої вироби. Відвідувачі мали можливість придбати їх, підтримуючи місцевих хендмейдерів.
Головна мета сьогоднішнього свята, щоб кожен став частинкою тої національної культури. І саме так був такий задум, щоб всі люди долучилися до того, що ліпили вареники, до того, що співали пісні, до того, що сьогодні ми дивимося кіно, борщ – секретний інгредієнт. Тобто кожен з нас стає отою маленькою частинкою великої української культури. Мені здається, що свято вдалося. Хотілося б, щоб ще більше людей долучалося до цих всіх процесів. Ми бачимо, що зараз кулінарія, наші традиції, наші майстер-класи саме з народних ремесел набирають дуже великої переваги, такої вони популярні дуже, діти активно записуються. Сьогодні бачили таку тенденцію, дуже багато дорослих приймали участь саме в заходах, там різали, щось робили. Тобто це, ну, головна мета, вона досягнута сьогодні. Тож бажаємо всім ще більше долучатися до нас, до нашої культури, розвивати наші традиції, берегти їх, примножувати наші традиції, тому що тільки разом ми сила, тільки разом ми можемо перемогти і зберегти оце саме унікальне, свою ідентичність. Це наша мова, це наші традиції, знову ж таки наші пісні. Тож, будь ласка, долучайтеся до нас, слідкуйте за всіма анонсами. Ну і всім дякуємо, хто сьогодні прийняв участь у заході, тому що борщ точно получився і вареники теж получилися.
Це свято по-справжньому об'єднало всіх, хто любить, знає і шанує традиції українського народу. Ви побували на досить такому цікавому, захоплюючому заході. Розкажіть про ваші враження, емоції.
Ви знаєте, я з іншого міста приїхала в гості до родини, для, до своєї доньки.
І <laughs> так дійсно попало на таке свято. Ну, сьогодні дійсно свято, наше таке державне свято. То, що було зроблено, які я почула такий концерт, скажімо, такі виступи і дітей, і дорослих, і гурт, гурти були тут, ну, спів, співали такі гарні українські пісні. Ну, ви знаєте, от за цей час е, такий важкий, скажімо, для нас, для нашої України, е, я давно це не чула. І сьогодні я була настільки вражена, а ще мені дуже сподобалося, що так пригощали. Хлопці зварили такий смачний борщ, сказали, що це хлопці варили. І так гарно пригощали. Я вам хочу сказати, що та атмосфера, яка робиться у вас в місті, ну, на мій такий погляд, вона надихає, знаєте, на таке враження, що все ж таки все у нас буде гаразд, і ми чекаємо того. І я думаю, що перемога буде за нами.
Тож нехай здійсняться мрії українців всіх віків, і наша багатостраждальна батьківщина стане вільною, незалежною і найцивілізованішою країною світу. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.